Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, <laughs> що по положенню планети Венера в натальній карті чоловіка можна побачити, яка ж дівчина буде йому подобатись на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет? Але нікому про це не кажіть. Це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в програмі Jyotish, подивитись, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитися це відео до кінця. І так, погнали! <laughs> Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку шукає він в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо своє серце не тому, хто здатен його зберегти? І так, у ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання, це таке уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає свою жінку як партнерку. Саме положення Венери показує, що для нього є ось ця ідеальна жінка, що його надихає і якою буде його поведінка в стосунках. У цьому відео ми розглянемо Венеру в знаці Лев, як вона впливає на чоловіче сприйняття любові. І, можливо, ти побачиш його натуру зовсім в іншому світлі. І так, коли Венера потрапляє в знак Лев, вона опиняється у володінні Сонця. А Сонце – це цар, це енергія слави, визнання, сили та гідності. Це означає, що його любов не тиха, не скромна, а яскрава і королівська. Його любов дуже щедра.
Він хоче не просто стосунків, він хоче захоплення, пристрасті і, найголовніше, гордості за свою жінку. Це той тип чоловіка, який буде водити тебе в найкращі ресторани, дарувати тобі найрозкішніші подарунки. Але тільки тоді, якщо ти для нього особлива. Він не розкидається коханням. Його серце відкривається для жінки, яка справді має щось в собі. Чоловік з Венерою в знаці Лев – це не просто хлопець і не простий хлопець. Це король. Це король в глибині душі. І він шукає тільки королеву. Йому не цікаві сірі мишки. Йому потрібна жінка, яка має в собі світло, магнетизм та гідність. Він хоче нею пишатися. Такий чоловік, він закохується не лише у зовнішність, хоча краса і зовнішність для нього дуже-дуже важливі. Але найважливіше це те, щоб жінка була такою яскравою, харизматичною і з дуже сильною аурою. Вона має випромінювати щось занадто, так? Вона має вміти поводитися впевнено, гордо, але при цьому не зверхньо. Йому подобаються дівчата, які мають свій стиль, свій смак та не бояться привертати увагу. Це саме той чоловік, який хоче показувати свою обраницю всім. Типу, дивіться, вона моя. Він може мріяти про артистку, про жінку, яка от вміє блищати. Це може бути акторка, це може бути співачка або якась танцівниця. Навіть якщо це не публічна жінка, у її присутності має бути ось це відчуття вау. Це, знаєш, така енергія, коли вона заходить, коли вона просто зайшла в кімнату, всі на неї звернули увагу і всім вже стало цікаво. Крім того, крім такого зовнішнього ось цього блиску, такий чоловік дуже цінує вірність. Тому що знак Лев – це знак, який хоче бути єдиним і неповторним. Він не пробачить зневаги, байдужості чи зради. Йому треба, щоб його жінка, вона ним захоплювалась. Йому потрібно, щоб його жінка бачила в ньому героя. Бо коли вона це робить, бачить в ньому героя, він буде робити для неї абсолютно все.
І так, дівчата, яку ж жінку шукає чоловік, в якого Венера стоїть в знаці Лев? Він шукає королеву. Так, так, він шукає саме королеву. Йому потрібна жінка, яка має гідність, яка не принижується, не плаче по ночах через нього і його не контролює. Це жінка, яка має внутрішній стержень. Він шукає помітну. Вона може бути не, найкрас... не найкрасивішою там в кімнаті, так, але вона має харизму, вона, так, вона вся світиться, вона має стиль і вона має впевненість в собі. Він шукає творчу. В неї має бути якийсь талант, щось, що викликає захоплення. Танці, спів, малювання, акторство, блогерство, будь-що. Навіть якщо вона не публічна, її енергія повинна бути такою святковою, живою і щирою. Він шукає жіночну. Венера в Леві хоче бачити поруч з собою таку ніжну, витончену жінку, але не слабку, ні в якому разі. В ній має бути поєднання ось цієї м'якості та сили. Він шукає жінку, яка ним захоплюється. Він дуже потребує компліментів та підтримки. Йому потрібно, його потрібно хвалити щиро. Якщо ти бачиш е, в ньому щось особливе, не мовчи. Це працює для нього як магніт. І що я вам скажу, дівчата, на рахунок Венери в знаці Лев? А, <laughs> в глибині душі такий чоловік – це хлопчик. А, це хлопчик, який мріє бути героєм. І коли його жінка дивиться на нього от з такими очима, знаєте, як в мультику Шрек, кіт дивився, так? З такими очима, типу, ти мій цар, ти мій герой, він, е, він захоче завоювати для неї весь світ, сто відсотків. Але якщо жінка його принижує, ігнорує або змагається з ним, це гасить абсолютно весь вогонь. Він може піти, навіть якщо він дуже сильно кохає, бо його серце – <laughs> це ось такий трон. І якщо там немає поваги, любов довго жити не буде. У чому, у чому слабкість таких чоловіків? Їм дуже складно з критикою. Навіть якщо ти права, будь дуже обережною. Краще подати це як натхнення, так, а не як претензію. Вони можуть бути егоцентричні, люблять увагу до себе, і якщо жінка занадто холодна або зайнята лише собою, вони дуже швидко втрачають інтерес. А іноді такі чоловіки аж занадто театральні. Їм важливо, щоб любов була як в кіно. Якщо все стає сірим і буденним, вони починають нудьгувати, ну і, звичайно ж, ідуть. І так, <laughs> як завоювати чоловіка з Венерою в знаці Лев?
Одягни те, в чому ти почуваєшся неперевершено. Не обов'язково щось яскраве, головне відчути свою внутрішню, внутрішню королеву. Повірте, чоловіки з такою Венерою в першу чергу звертають увагу на зовнішність. Для нього дуже важливо, щоб жінка була гарна. Говори з ним, як із героєм. Помічай його силу, його рішення, його мужність. Будь щедрою на емоції, обійм, обійми, там, усмішки, ніжність – це його паливо. Не будь холодною і байдужою. Йому дуже треба бачити твої емоції, твою радість, вогонь і інтерес. І головне, не будь слабкою. Ні. А, не будь слабкою, не, не чіпляйся, не проси любов. Якщо він відчува, відчує, що ти варта, що ти вартісна, він сам зробить крок. Не бігай за ним, а дозволь йому захоплюватися тобою. Показуй свою індивідуальність, свій стиль, своє хобі та свої сильні сторони. Не соромся компліментів. Такий чоловік хоче знати, що ти його цінуєш. Поважай себе, ніколи не погоджуйся на менше, ніж ти заслуговуєш. Це його надихає. І головне, не будь сірою. Світло лева буде тягнутися до світла. І так, чоловік з Венерою в знаці Лев – це той, хто хоче кохати яскраво, пишатися своєю жінкою, дарувати тепло, увагу і захоплення. Але і сам він хоче бути обожнюваним. Не занижуй себе, будь на висоті, не підлаштовуйся, розкрий себе. Бо він вибирає тільки тих, хто несе світло. Якщо ти <laughs> така жінка, повір, він тебе побачить. І він тебе не просто побачить, він тебе запам'ятає на все своє життя. Це ті чоловіки, які можуть покохати один раз і назавжди. І так, на цьому все. Ми розібрали положення Венери в знаці Лев. Пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, обранця, чи, можливо, знайомого. Так, а можливо, в когось теж <laughs> Венера в знаці Лев. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою. І підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!